Вітаємо вас з четвертою поспіль перемогою в рамках бронзового дивізіону чемпіонату збірної столиці. Ну і одразу, що можете сказати саме по цій грі по гарячих слідах?
Ну, ми намагалися грати у свою гру в тому сенсі, що були поставлені перед командою ігрові завдання, якщо ви бачили в позиційній атаці і при стандартах, і багато чого нам вдавалося, це дуже добре. І навіть коли рахунок став, ну, 5-0, то ми все одно фокус намагалися не втрачати. По великому рахунку тільки одна була така собі зміна, там погана. А так, в принципі, я задоволений.
У другому таймі здалося, що трохи вже з рахунку 5-0 ваша команда трохи віддала ініціативу супернику, що так було насправді.
Ну, ми по рахунку намагалися грати, зрозуміло, що не було сенсу десь грати в пресингу, але трошки, да, трошки розслабились, забули десь, пару стиків вибили з колії, типа, і, ну, зробили зміну, поговорили, все нормально, типа, готуємося до заключних двох ігор.
Можна сказати, що цей пропущений гол, який стався після контратаки, це якраз була причина того, що не були гравці саме сконцентровані на конкретному епізоді?
О, була ж допущена проста помилка, і за помилку прийшло покарання, а плюс ми, ну, не добігли назад, тому що десь розстроїлись, десь сконцентрувалися, що ось. Ну, ви знаєте, як це буває в футзалі, що хтось комусь не дав, починає друг на друга ображатися, тому, ну, таке. Це буквально ігровий епізод такий, но в контексті того, що ми готуємося на взимку грати, це важливо. Важливо.
Дякую.
Дякую.